Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва. Сьогодні вашій увазі я пропоную візерунок, який можна використати для вишивання сорочки, блузки та навіть рушника. Основна вишивка косим хрестиком, який я виконую в особливий спосіб, за рахунок чого у мене виходить доволі акуратний не лише лицьовий, а і виворітній бік виробу. Деякі моменти вишивання я виклала у окремі відео, посилання на які залишу в описі. Перегляньте ці відеоролики із покроковими інструкціями, і ви легко зможете виконати запропоновану вишивку, а також побачити спосіб закріплення робочої нитки без вузлика. Я використовую звичайну домоткану тканину номер тридцять та нитки ді ем сі Moulinet кольори триста двадцять один, чотириста сорок чотири, дев'ятсот дев'яносто п'ять. Проте таку вишивку можна виконати із любих інших вподобаних вами матеріалів та підлаштувати для свого виробу.
Надіюся, це відео стане корисним для вас та додасть багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.